У яке б місце України ти не поїхав, завжди знайдеш захопливу тему для досліджень. Адже українська земля оповита тисячами легенд та переказів. Не останнє місце у нашому фольклорі посідають містика та дива. Чим далі від міста, тим цікавішими стають розповіді місцевих. Пропоную зануритися у таємничий світ паралелей та дізнатися про містичні дива України. Мавританський майдан. Неподалік міста Павлоград, що на Дніпропетровщині, є комплекс земляних валів, які мають досконалу рельєфну форму. З висоти пташиного польоту вони складаються у цікавий малюнок. Місцеві прозвали це місце Мавританський майдан. Коли він тут з'явився, остаточно не встановлено, але припускають, що його вік понад шість тисяч років. Зокрема, у день весняного рівнодення сонце ховається прямісінько по центру однієї з впадин майдану. Саме через це явище його вважають давнім слов'янсько-арійським святилищем або українським Стоунхенджем. Гніздо блискавок. Існують місця, які найбільше притягують блискавки. Їх ще називають громовищами. Одне з них розташоване у селі Кулище Житомирської області. Місцеві жителі розповідають, що бачили, як з-під землі виринали блискавки, ніби світло від яскравих прожекторів. Згодом ним зацікавилися археологи, які виявили тут залишки незрозумілої стародавньої споруди, бронзову статую із зображенням якогось ідола та кам'яні плити з надписами невідомою мовою. За припущеннями, на цій території до появи Київської Русі жила розумна та розвинута цивілізація. Цікавий факт, що кожен, хто наважиться ступити на цю землю, починає відчувати негативний вплив. Раптово погіршується настрій та самопочуття. Три криниці. Стоять у селі Суботові три криниці ще з часів славного гетьмана України Богдана Хмельницького. За переказами, у цій місцині розташовувався військовий шпиталь. Якось у село в'їхали три вершники з важко пораненими товаришами. За наказом гетьмана поранених залишили у знахаря, який щодня лікував їх травами, настояними на джерельній воді. Коли козаки стали на ноги, кожен на місці цілющих джерел викопав криницю.
Є місцеве повір'я. Якщо дівчина вип'є води відразу із трьох колодязів, то через три дні вона зустріне свого нареченого. Кримські піраміди. Не лише Єгипет славиться своїми історичними пам'ятками архітектури – пірамідами. В Україні вони є також. У Севастопольському районі між мисами Форос та Балаклава під час тривалих розкопок учені виявили піраміду, яка була заввишки сімдесят два метри та завдовжки сорок п'ять метрів. Неподалік археологам вдалося розкопати ще шість споруд такого типу. Також в одній із них вдалося виявити об'єкт, схожий на сфінкса. Під час розкопок учених повсякчас переслідували перешкоди. То камера не вмикається, то кран зламається. Фахівці фіксують тут стрибки випромінювань. Через ці природні аномалії досі тривають суперечки. Варто зазначити, що вік кримських пірамід, за останніми даними, сім-десять тисяч років до нашої ери. Водночас найстаріша піраміда Єгипту, Хеопса, датується дві тисячі п'ятсот шістдесятого року до нашої ери. Кам'яна Могила. У Запорізькій області, поблизу села Мирне, є місце надзвичайно сильної енергетики – Кам'яна Могила. Це нагромаджені брили пісковика, які займають площу близько трьох тисяч квадратних метрів. Висота цих каменів доходить до дванадцяти метрів. Загалом ця територія схожа на курган або величезний могильник. На внутрішній поверхні каменів можна побачити багато петрогліфів сакрального значення. Учені вважають, що ці символи є магічними малюнками, які використовували у різних ритуалах. Наприклад, щоб прикликати вдачу у полюванні або ж отримати вигоду від іншої людини. Також існують версії, що тутешні наскельні символи були першими зразками писемності людства. Деякі вчені дотримуються гіпотези, що мелітопольські петрогліфи на півтори-дві тисячі років давніші за всесвітньо відомі месопотамські глиняні дощечки. Україна цікава у своїй самобутності та містичності, автентичності та унікальності. Водночас наша земля, українські дива є малодослідженими, що провокує нас на нові маршрути та мандри. А які ви знаєте містичні місця в Україні? Напишіть в коментарях.